Аматорський інструментальний ансамбль «Свінг» із Луцька грає різну музику – від сучасної до старовинної, говорить художній керівник Дмитро Позняк. До конкурсу готувалися два тижні.
Більшість колективу є по спеціальності за фахом піаністи, але всі за два роки навчились хто на контрабасі, хто на барабанах, акордеон, домри, гітари.
Міжнародний конкурс баяністів-акордеоністів цього року зібрав тридцять шість учасників, розповів Суспільному директор конкурсу, голова Волинської організації Національної всеукраїнської музичної спілки Петро Шиманський.
Що попередніх два були в онлайні записані, але конкурс – це краще всього, це коли живе спілкування. В конкурсі беруть участь п'ять ансамблів і два оркестри. Задіяні всі дев'ять категорій, від учнів дитячих музичних шкіл до студентів консерваторії.
В контексті цієї сьогоднішньої ситуації, яка у нас в країні відбувається, то, звичайно, я вважаю, що ми маємо робити певні скидки, тому що ті діти, які навчаються в цій ситуації музиці, відповідно, ми маємо бути вдячні, що вони прийшли сюди, і ми маємо пильнувати, щоб вони все ж таки не залишили цю дуже складну професійну дорогу.
Для участі у конкурсі до Луцька приїхав ансамбль-оркестр «Містерія Нова» із Запоріжжя у складі дванадцяти виконавців, розповідає його учасниця Катерина Моногошева.
Готувалися ми, звісно, довго, це починаючи з вересня. Ось, і я вважаю, що у нас гарна програма, все у нас вивчено.
Вони грають без диригента. Це студенти з першого по четвертий курс нашого коледжу. І я привіз окремих виконавців, які будуть грати сольно.
До повномасштабної війни у коледжі навчалося двісті п'ятдесят студентів, зараз сто один, говорить директор Сергій Пелюк. Попри постійні тривоги, його студенти навчаються офлайн.
Я вважаю, що по телефону навчити співати і грати неможливо. У нас за добу по п'ятнадцять-двадцять проходить повітряних тривог, і нам дуже важко.
чотирнадцятий міжнародний конкурс баяністів-акордеоністів «Інтерсвітязь Аком'юзік дві тисячі двадцять чотири» триватиме три дні. Оцінюватимуть виступи учасників п'ять членів журі, розповідає Петро Шиманський. Усі учасники конкурсу, говорить, отримають нагороди. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.